Здоровенькі, любі та гарненькі, зараз ви побачите битву, яку написали мені в коментарях, а саме зерги проти тиранідів. З однієї сторони є як гідраліски, роучі, зерлінги, бруталіски, королеви та ультраліски, яких ми зараз бачимо. Я зробив їх 100 тисяч. Проти 100 тисяч тиранідів, хормагаунти, воїни та карніфекси. А тепер скажу, як я це все їх виставив. 100 тисяч на 100 тисяч, якщо більш точно, то 101 тисяча проти 101 тисячі. 90 тисяч найменших воїнів. Зі сторони тиранідів це Хормагаунт 90 тисяч, зі сторони зергів це по 30 тисяч гідралісків, роуч та зерлінгів. Середній юніт це у нас 10 тисяч, тиранід воїн, по 5 тисяч зерг королева та зерг ультраліск. І найсильніших воїнів по 1 тисячі Карніфекс та Бруталіск. Це все я сказав. Лінія зіткнення в нас йде. Наразі ми бачимо, що виграють зерги, до речі, з нормальним таким відривом. Зерги все ще 100 тисяч, а тиранідів вже 96 тисяч. Невже зерги так швидко показують своє вміння воювати, що вони вже виграють? Подивимось, що буде далі, мені дуже цікаво. Сподіваюсь, це не буде виграно, типу, як в суху. Не хотілося б, щоб залишилось, наприклад, 80 тисяч зергів і всі тираніди загинули, бо це не зовсім цікавий бій буде, якщо так буде. Я не змінював нічого у воїнах, у їх здоров'ї, броні, атаці. Залишив все, як зробив розробник, але змінив тільки швидкість, бо вони надто повільні. До речі, ми бачимо, що вже зрівнялось по 91 тисячі як тиранідів, так і зергів. Ніфіга собі, який поворот. Я, чесно кажучи, не очікував. Взагалі, зазвичай, якщо якась там команда відривається, як до цього було, якщо не помиляюсь, на 4 тисячі, аж був відрив, то вони повинні були виграти. А тепер вже на 4 тисячі майже відірвались тираніди. Мені вже цікаво, чим це все може закінчитись. Сподіваюсь, вам також. Бо я думаю, що більше глядачів могли вже вимкнути це відео, коли побачили, ну, типу, все, зерги виграють, тому вони виграють. Нафіг мені на це далі дивитись. Ну, подивимось. Вже 7 тисяч відрив. О, цікаво.
Так, поки йде бій, я хочу трішечки сказати про наступні відео. Мені потрібно зняти ще 1 000 000 вампірів проти 100 000 перевертнів. Це мені писали в коментарях, але є один нюанс. Звичайних вампірів в цій грі немає. Є тільки граф Дракула. Але буде дуже тупо, якщо я зроблю 1 мільйон графів Дракули проти перевертнів. Тому я буду чекати, поки хтось зробить мод на вампірів, щоб я міг зробити 1 мільйон вампірів, на чолі поставити графа Дракулу і в бій пустити проти них 100 000 перевертнів. Тоді буде цікаво. Повертаємось до нашого бою. Лінія зіткнення досить велика. Бій, в принципі, достатньо цікавий. Хоча вже майже 20 тисяч різниця. Я думаю, що повинні перемогти тоді вже тираніди. Чи воно, навряд чи воно так візьме і зміниться в іншу сторону, так само, як і почалось, ну, як було спочатку. Навряд чи так буде. Ну, подивимось ще. Ну, лінія зіткнення дуже велика. Прям капець. Так, до речі, бачимо з цього флангу зерги оточують тиранідів. Зараз три карніфекси стримують невелику таку облаву, але їх оточують, і з цієї сторони також зерги намагаються брати потихенечку в коло, оточують края лінії зіткнення. Але при цьому поки що виграють тираніди. Можливо, вони оточують саме тому, що у зергів набагато є більше юнітів більшою моделькою. Тобто, якщо, наприклад, карніфексів великий зовсім лише 1000, то є інші юніти, які так само великі, але не такі сильні. Тому що навіть з цієї сторони ми зараз бачимо, також іде, от може намагаються оточити зерги тиранідів. У них плюс-мінус це виходить. Ось потихеньку починають тираніди відходити від основної кількості військ для того, щоб прикрити свій тил, щоб їх тупо не взяли в коло. І при цьому зергів 35 тисяч, тиранідів 70 тисяч. Ну це все, стопудово, я вважаю, вже виграють тираніди. Було цікаво, особливо спочатку, коли зерги вирвались вперед, потім тираніди їх наганяли і вже почали потихеньку вигравати. Цей момент був дуже цікавим і несподіваним для мене.
Так, величезна битва тут іде. Повернемось до моїх боргів. Якщо я ще когось забув, будь ласка, напишіть в коментарі бій знову. Бо я завжди записую, але, можливо, якось так вийшло, що когось я випадково не записав щоденник. Щодо, є ще новий коментар, 10 тисяч імперських штурмовиків проти 10 тисяч імперіуму. Так, це відео обов'язково буде, але трішечки пізніше воно буде. Також пишіть, будь ласка, ваші ідеї битв, які ви хочете побачити. Я все обов'язково зніму. Навіть якщо ви там написали, я пройшов деякий час, там, наприклад, там 3 тижні, і тільки після цього я зняв відео, ну, будь ласка, не ображайтесь за це. Все одно я всі ці ваші ідеї буду записувати. Так, ну тепер вже інша ситуація. Оточують тираніди. Все ж таки їх 10 разів більше, навіть більше, ніж 10 разів. 67 тисяч тиранідів залишилось та менше 4 тисяч зергів. Можна поздоровляти вже тиранідів з перемогою. Пишіть в коментарі, от, кого ви очікували? Ну, що ви тут очікували в битві? Чи переможуть зерги, можливо, чи ви були праві і перемогли тираніди? Можливо, щось по балансу мені потрібно змінити також, то, будь ласка, пишіть. І, будь ласка, ще підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Обов'язково ще не забувайте донатити на ЗСУ. Я збір коштів ніякий не проводжу, тому, будь ласка, надсилайте тим, кому ви впевнені. Або в тих фондах, яких ви також впевнені. Головне разом робити перемогу, як це можливо. Ну, в принципі, це все. Тут залишилось 10 зергів. Це перемога. Тому знову поздравляю. Дякую вам за перегляд і на все добре.